Мені навіть пофіг на ці, на цю шкуру. Я такий кайф і задоволення отримую від того, що зі мною происходить, як перетворюється тіло, як видніються рельєфи, яка поступає енергія. Це неймовірний кайфело. Я бажаю, щоб кожен з вас це зі мною відчував. Ми будемо просто такі потужні з вами. Я вам кажу, приєднуйтесь, друзі. Трошечки осталось, і я буду робити прямі ефіри. Там буквально сімдесят підписників. Це на раз-два. Бо так діло пішло, я бачу, ви підписуєтесь, ви лайкаєте, ви зберігаєте. І мене це наповнює, я хочу працювати далі для вас. Ви круті, ви красавчики. Кожен з вас зможе, кожен зробить з твоїм тілом те, що, те, чого він прагне.